Вітаю, друзі! Продовжую працювати із скатеркою. В мене є ось така заготовка для скатерті, вона п'ятдесят на п'ятдесят. Я вже нанесла малюнок на неї. Заготовка в мене для вишивки хрестиком, тут є такі спеціальні вставочки, але я буду вишивати гладдю тут і різними швами. Нанесла малюнок копіюва... за допомогою копіювального паперу. Дещо гарно перенеслось, а деякі елементи не дуже гарно. Ну, це вже я буду по ходу п'єси щось виправляти, підмальовувати чи домальовувати. І настав найвідповідальніший момент – це підбір ниточок. Ось таку кількість зелених відтінків я буду використовувати. Може, в процесі вишивки буду щось змінювати, я маю на увазі по кольорах, але приблизно ось так я вже визначилася з відтіночками. Колір скатерки такий бежевий, це як натуральний колір льону, не вибілений. Ну, ось так він виглядає. І кольори будуть на ньому ось так виглядати. Так як я деколи виконую кілька процесів одночасно, вишиваю кілька робіт зовсім різних, то я використовую... А, і так як я люблю дуже цукерки, то в мене дуже багато таких коробок <laughs> з-під цукерків, то я для кожного свого проєкту беру коробочку і ось так складаю нитки з цього проєкту. І таким чином вони в мене зберігаються, коли я не вишиваю. А коли вишиваю, просто відкриваю і продовжую роботу. Навела я малюнок у тих відрізках, де в мене погано промалювався, він за допомогою копіювального паперу. Я все понаводила ручкою, такою гелевою.
Тепер все добре видно. І запрошую вас тепер зі мною повишивати якийсь із елементів цього дизайну. Вишиватиму ось оцю гілочку сьогодні і використовуватиму два відтінки ниточок сімсот дев'яносто дев'ятий, дев'ятсот вісімдесят шостий. Отож, починаємо. Закріпляю ниточку на краю гілочки маленькими стібочками, захвачую ниточки тканини і починаю вишивати. Далі стебло продовжую вишивати. Коли закінчу його, дійду до цієї точки, я буду вертатися, поряд класти стібочки, щоб це стебло трошки оцю головну лінію її потовщити, щоб вона була більш виразна. І так я добралася вже до краю гілочки, і тепер буду вишивати з поряд вишитим оцим стеблом ще один рядочок стібочків. І так, поїхали.
Стебло готове, закріпляємо ниточку на виворотньому боці. Далі вишиватиму ось тут маленькі квіточки на гілочки блакитного кольору. Робитиму я їх французьким вузликом. Ось так виглядає проміжний етап нашої гілочки. Продовжую вертіти вузлики далі. Дуже гарної якості ниточки. Ниточка оця блакитна попалася. Вузлики дуже гарно лягають. І нитка практично не закручується.
І так вишиваю останні вузлики, передостанні. Внизу я тут роблю трошки крупніші за розміром. Ювелірна робота. Отож, останні вузлики вишиваю. Такі об'ємні, гарненькі виходять. Просто бусинки. Так, все. Закріпляємо на вивороті ниточку.
Закріпляти вже, мабуть, всі навчилися <laughs> по моїх відео. Все, відрізаємо. І перша гілочка на скатерці готова. Така гарнесенька вийшла. Я буду вишивати тут таким, як я кажу, паровозиком або таким конвеєрним вишиттям, способом. Всі отакі гілочки, які в мене зустрічаються на скатерці, а в мене їх, здається, чи три, чи чотири отаких одинакових. Я спочатку їх всі одні вишию, потім наступні елементи, які однакові, буду вишивати. Але це вже у наступному відео. Отож, друзі, якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, хто ще не підписався. З вами прощаюся і до зустрічі наступного тижня. Па-па! До побачення!